Українська делегація у тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі стверджує, що представник Росії в Організації Об'єднаних Націй Василь Небензя назвав конфлікт на Донбасі політичним конфліктом між Росією та Україною. І найбільш цікаве, і навіть сенсаційне, В. Небензя заявив про конфлікт на Донбасі. It is not a domestic conflict in Ukraine. It is a political conflict between Russia and Ukraine. Це не внутрішній конфлікт в Україні. Це політичний конфлікт між Росією та Україною. Йдеться в повідомленні української делегації у Т К Г в Фейсбуці. Також українська сторона заявила, що Небензя припустив, що нормандських зустрічей, можливо, більше не буде. Далі у тексті доповнено: позиція представника Росії при О О Н. Водночас у постійному представництві Росії при О О Н оприлюднили заяву самого Василя Небензі, який називає конфлікт на Донбасі все ж внутрішньоукраїнським конфліктом. Київ всіляко прагне уникнути прямих контактів з представниками Донбасу, називаючи їх терористами, російськими маріонетками, відмовляючи їм навіть в можливості звернутися до міжнародного співтовариства. Все це потрібно для того, щоб представити цей конфлікт як конфлікт України з Росією, а не з власними громадянами, щоб списати все на нібито російську агресію, а не на власне небажання і нездатність врегулювати конфлікт, заявив Василь Небензя. У контексті подальшої долі нормандських зустрічей представник Росії при О О Н сказав таке. Ще одна тривожна тенденція, про яку варто згадати в цьому контексті, це спроби представити формат нормандської четвірки, в яку входять Україна, Росія, Франція і Німеччина, як єдину реальну основу для українського врегулювання. Це докорінно міняє логіку дипломатичних зусиль, які робилися на цьому напрямку з самого початку, яка полягає в тому, що саміти нормандського формату не підміняють мінський процес, а лише проводять огляд досягнутого Києвом, Донецьком і Луганськом прогресу. Напередодні українська делегація у тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі розкритикувала спроби Росії легітимізувати представників окремих районів Донбасу за допомогою формату Арія Ради безпеки О О Н. Про таку спробу заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю агенції Інтерфакс Україна. За його словами, таке засідання зголосилися бойкотувати, крім України, також США, Сполучене Королівство, Франція, Еф Ер Ен, Естонія і Бельгія. Читайте також, що ускладнює введення на Донбас блакитних шоломів. Точка зору юриста-міжнародника. Збройний конфлікт на Донбасі триває від дві тисячі чотирнадцятого року після російської окупації Криму. Україна і Захід звинувачують Росію у збройній підтримці бойовиків. Кремль відкидає ці звинувачення і заявляє, що на Донбасі можуть перебувати хіба що російські добровольці. За даними О О Н, від квітня дві тисячі чотирнадцятого до тридцять першого липня дві тисячі двадцятого року внаслідок збройного конфлікту на Донбасі загинули від тринадцяти ста до тринадцяти тисяч трьохсот людей.